Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що найближчий тиждень буде критично важливим для рішення Штатів з приводу того, чи продовжувати намагання зупинити війну між Російською Федерацією і Україною. Держсекретар заявив, що перспективи домовленості щодо припинення війни, ем, цитую, ближче, ніж будь-коли за останні три роки, але ми все ще не там. Він не став відповідати, скільки часу у Трампа ще готові дати Україні і Росії на досягнення якоїсь мирної угоди. Далі цитую. Було б неправильно визначати конкретну дату. Президент витратив на це дуже багато часу та енергії, і я думаю, що ми наблизили сторони ближче, ніж вони були довгий час, але ми все ще не там, сказав Марко Рубіо. Видання Сі Ен Ен, аналізуючи переговорний трек, підсумовує: після повернення до Білого дому Трамп провів щонайменше дві тривалі телефонні розмови з Путіним і неодноразово посилав свого представника Стіва Віткофа особисто зустрітися з російським лідером у Москві. Остання така поїздка відбулася у п'ятницю. І жодна з цих зустрічей не привела до угоди. Віткоф не лише повернувся з порожніми руками, він також повторив кілька ключових кремлівських тез. Остання пропозиція США включає визнання контролю Росії над Кримом, давньою червоною лінією для України та європейських союзників, повідомили Сі Ен Ен офіційні особи, знайомі з деталями. Я б сказала, що переговори йдуть дуже добре з точки зору Путіна, сказала Сі Ен Ен Анджела Стент, експертка з зовнішньої політики та колишня офіцерка Національної розвідки Росії та Євразії у Національній розвідувальній раді. Він не має наміру зупиняти війну, але чого він хоче і що він отримує, це відновлення американсько-російських дипломатичних відносин, додала вона. Джон Лоу, голова відділу зовнішньої політики Центру нових євразійських стратегій, розповів, що Путін грає в очікувальну гру, тому що говорить, що час на його боці і що він зможе змусити Україну потрапити у більш невигідне становище та переконати Київ і його європейських союзників за допомогою Вашингтона у тому, що немає альтернативи мирному врегулюванню на російських умовах. Зволікати, торгуватися над кожною деталлю або говорити «ні», не кажучи чітко «ні» – це класична російська тактика, яку Путін і його головні переговорники неодноразово використовували у минулому, наприклад, під час переговорів про припинення вогню у Сирії. Незрозуміло, чи адміністрація Трампа не бачила цього, оскільки немає досвіду, який змусив би очікувати такої поведінки, чи вона просто вирішила підіграти. Слова Трампа після повернення на посаду вказують на те, що він бачить світ подібно до Путіна, як такий, що складається зі жменьки великих держав, яким мають підкорятися менші країни. Трамп говорить про конкуренцію великих держав між Китаєм і США, що він повинен мати можливість заволодіти Канадою, Гренландією та Панамою. І з точки зору Путіна це нормально. Пам'ятаєте, він не критикував Трампа за жодну з цих речей. Зрештою, Трамп чітко дав зрозуміти, що його мало цікавить майбутнє України, навіть припустивши, що наша держава колись може стати Росією. Отже, якщо Путін продовжить затягувати процес, це може дати Трампу вихід.
Віткофф, магнат нерухомості без попереднього досвіду в політиці чи дипломатії, намагався укласти угоду з колишнім підполковником ка де бе, який пережив п'ятьох президентів Сполучених Штатів, восьми прем'єр-міністрів Великої Британії, трьох лідерів Китаю та шести керівників НАТО, особисто вів переговори з багатьма з них.
Тим часом генерал Кіт Келлог, офіційний спецпредставник Трампа з питань України та Росії, був значною мірою відсторонений від переговорів з Росією, незважаючи на те, що має відповідний досвід. Невідповідність у досвіді поширюється не тільки на Віткоффа, але й на решту команди США на переговорах. Замість Келлога Віткоффа супроводжували у деяких поїздках держсекретар Марко Рубіо і радник з національної безпеки Майк Уолтс. Обидва є досвідченими політиками, але не мають підтвердженого досвіду, коли справа стосується Росії безпосередньо. Тим часом до складу російської делегації увійшли багаторічний міністр закордонних справ Сергій Лавров, колишній посол у Вашингтоні Юрій Ушаков і Кирил Дмитрієв, голова Російського державного інвестиційного фонду, який навчався у Стенфорді та Гарварді. Усі троє розмовляють англійською вільно і є досвідченими дипломатами, які знають, як поводитися з американцями. Москва може зволікати, сподіваючись, що Трамп втратить терпіння і відмовиться від своєї мети покласти край війні. Ознаки цього вже з'являються. Минулого тижня Рубіо заявив, що США можуть піти протягом кількох днів, якщо не буде ознак прогресу. Нещодавно Сі Ен Ен повідомило, що Трамп розчарований відсутністю прогресу і приватно сказав радникам, що посередництво в угоді виявилося складнішим, ніж він очікував. Адміністрація Трампа прагне укласти угоду, але не бажає платити за неї високу ціну, тому жодних гарантій безпеки США, жодних військових в Україні. Вони не бажають збільшити допомогу США Україні як, як фактор, щоб спробувати змусити Росію піти на поступки, сказала Дженніфер Кавана, директорка військового аналізу Defense Priorities, центру, який виступає за більш стриману зовнішню політику США.
Трамп, звичайно, не перший президент Сполучених Штатів, який вірить, що зможе побудувати хороші відносини з Росією. Кожна адміністрація Сполучених Штатів, яку я пам'ятаю, приходила з якоюсь ідеєю, що вони збираються перезавантажити. Вони всі використовують це слово «відносини з Росією», що вони мають можливість перегорнути сторінку і почати заново. І вони завжди помилялися, сказав Сі Ен Ен Сем Грін, директор відділу стійкості до демократії в Центрі аналізу європейської політики. Він сказав, що ця низка невдач означає, що Москва вважає Сполучені Штати принципово непослідовними.